Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Печиво, яке ми сьогодні будемо готувати, має назву дідусеві вуса. Назва печива повністю відповідає його зовнішньому вигляду. Воно і справді схоже на закручені вуса. Спочатку сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла збиваємо з цукром та ванільним цукром. Потім по одному додаємо три жовтки, цедру лимону та сто грамів сметани. Перемішуємо, всипаємо триста п'ятдесят грамів просіяного борошна та сім грамів розпушувача. Збираємо тісто в кулю та кладемо в холодильник десь на півгодини. Тепер нам потрібно перемолоти сто п'ятдесят грамів грецьких горіхів. Потім три білка збиваємо з дрібкою солі, додаємо сто грамів цукру або цукрової пудри та перемелені горіхи. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тісто ділимо на три однакові частини. Потім кожну розкачуємо на пергаменті розміром приблизно тридцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів. З пергаментом тісто легше буде переносити на деко. Змазуємо абрикосовим повидлом та загортаємо тісто з обох боків до центру. Посередині залишаємо три сантиметри. Сюди розподіляємо збиті білки з горіхами. Разом з пергаментом переносимо на деко. Зайвий пергамент можна відрізати. Повторюємо те саме з іншим тістом. Випікаємо в розігрітій духовці тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.